Добіг до кінця жовтень, і ми підбиваємо його підсумки. З 1 по 31 жовтня Єдина оперативна диспетчерська служба Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримала 52 тисячі 744 дзвінки. Бригади центру ЄМД та МК виїздили на виклики 29 тисяч 567 разів. 21 тисяча 65 викликів були екстреними. 6 637 людей були госпіталізовані до лікарняних закладів. Також за місяць було надано 1317 консультацій по телефону нашими лікарями-консультантами. 241 раз наші медики виїжджали на ДТП в області, 90 разів на кримінальні виклики, 70 викликів стосувалися випадків падіння з висоти. На жаль, 8 людей загинули на місці. Викликів у зв'язку з отруєнням людей за місяць було 69. 92 рази бригади швидкої виїжджали на пожежі в Одесі та Одеській області. 41 раз на виклики щодо отримання опіків. 48 разів карети швидкої виїжджали до людей, які вчинили спробу самогубства. 11 з них, на жаль, врятувати не вдалося. 49 викликів були пов'язані з укусами тварин та комах. І до важливих жовтневих подій. Протягом місяця тривала робота над оновленням колективного договору із тим, щоб він максимально відображав сучасні реалії роботи і вимоги працівників центру. І 25 жовтня відбулася зустріч групи незалежної профспілкової організації щодо підготовки доповнень та змін до існуючого колективного договору. 26 жовтня розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера генеральним директором КНП Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф призначено Світлану Ізосімову. Вітаємо нового керівника і сподіваємось на довгу та плідну співпрацю. 29 жовтня був вчинений напад на підстанцію номер 3 міста Одеси і замах на фельдшера підстанції Івана Стратинського. Він був госпіталізований із пораненнями. Колезі була надана вся необхідна допомога, а також підтримка від профкому центру, а зловмисник був затриманий поліцією. Надалі працюватимемо над тим, щоб на державному рівні питання захисту працівників екстренки було врегульовано найкращим чином. Також наприкінці жовтня ми вітали наших вправних водіїв автобази санітарного транспорту з Днем автомобіліста України. Наші водії працюють у важких умовах за мізерну заробітну платню.
Але не дивлячись ні на що, вони з любов'ю та старанністю виконують свої обов'язки, допомагаючи бригадам ЕМД рятувати наших пацієнтів. Вітаємо наших водіїв зі святом, бажаємо мирного неба, чистої дороги та гідної оцінки праці. Ну а наша незалежна профспілкова організація центру також долучилась до привітань і передали святкові премії всім водіям, членам профспілки. Ну а ми бажаємо вам всім здоров'я. Дякуємо за вашу увагу. Віримо в нашу перемогу, працюємо задля цього і будемо сподіватися, що робота екстреної медичної допомоги буде цінуватися як людьми, так і державою. Адже ми завжди поруч, працюємо 24/7. Все буде Україна!